Доброго вечора, ми з України. Мої щирі вітання вам з Києва, мої дорогі друзі. Сьогодні я спілкуюся з вами рідною українською мовою, бо так підказує мені серце. Я зовсім-зовсім не проти російської мови, але зараз я хочу відчувати себе громадянкою України, а не русскоговорящим населением. Я не население. Повторюю, я громадянка країни, яку я безмежно, безмежно люблю. Сьогодні я почну показувати вам, що у мене нав'язалося за час війни. Почну з ось цього янголятка. Я закінчила його творити десь двадцять другого лютого, уявляєте? І я так щиро тішилась, коли його вив'язувала. І у мене все виходило так, як я й задумувала, що буває насправді у мене не часто. Я хотіла, щоб це янголятко було ось таке щокате, добре, миле, потішне. Розумієте, я нічого не записувала, але я була впевнена, що зможу легко повторити цю іграшку і зробити майстер-клас. Але не сталося. Бо двадцять четвертого лютого, знаєте, того ранку мене чогось підкинуло, ну, так би мовити, дуже рано. Хоча зазвичай я прокидаюсь пізніше. Я вийшла на балкон з горнятком кави і... Так, я почула ці перші декілька вибухів і побачила заграву між дахами будинків. Опустила очі, подивилась на свої руки, які почали сильно тремтіти. І, розумієте, я нічого не могла з ними зробити. Вони наче жили своїм життям. І ось цей перший момент неконтрольованого жаху Бо страхом це не назвеш. Я ніколи не забуду і нікому не бажаю пережити щось подібне. Так ось, це янголятко оберігало і оберігає нас весь цей час. Коли волає сирена, я дивлюсь на нього і молюсь Богу. І мені захотілося змінити рожеве сердечко на жовто-блакитне. І щоб рученята янгола наче обіймали і захищали його. Ось таке життя, малята. Ну, про сердечки і все інше я теж вам розкажу обов'язково. Можливо, навіть російською мовою. Поживемо, побачимо. Бо е, проти будь-якої мови я нічого поганого не маю. Це для мене взагалі не питання. Мені лише хотілося би, щоб абсолютно всі українці знали і вільно володіли нашою мелодійною, чудовою українською. Помагай вам Боже, дорогі друзі, до зустрічі!